Придбаний фондом Сергія Притули за кошти українців супутник вже дає результати на полі бою. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Завдяки пожертвам українців Сили оборони України отримали доступ до інформації з угруповання супутників. Один із цих супутників повністю працює на потреби нашої оборони. Ще майже два десятки залучаються, коли є необхідність. Сили оборони України, насамперед, бойові бригади Збройних сил України вже деякий час отримують потік даних з супутників. Знімки безпосередньо розшифровують та опрацьовують фахівці воєнної розвідки Міноборони, які пройшли відповідне навчання, розповів Резніков. Міністр додав, що не може розкрити усіх подробиць, але за перші 2 дні роботи супутника було виявлено та знищено понад 60 одиниць бойової техніки, яку ворог намагався замаскувати у лісосмугах та за іншими перешкодами. Фактично тільки за ці 2 дні ворог втратив бронетехніки на більшу суму, ніж коштує весь проєкт з супутниками. Але головне, це допомагає зберегти життя наших воїнів, яке безцінне.